Ну, ми налаштовувалися на таку гру. Я був впевнений, що ми не повинні були проігрувати, но розумію, там другий тайм, ну, перші п'ятнадцять хвилин ми вийшли з настроєм, десь контролювали гру, потім щось не знаю, що там произошло, як говориться, і на останніх хвилинах першого тайму пропустили такі, ну, не скажу, що гол в свої ворота, і потім почали вже на другий тайм, вийшли вже, почали грати, нам треба було, було відігруватися. Ми випустили ще одного нападника, перейшли грати у схему три захисника, десь ризиковий футбол пішов. Ну, як кажучи, не дотиснули суперника і могли ще й програти два нуль, три нуль. Ну, все, все рівно я дякую хлопцям, то, що вони грають, стараються, десь майстерності не вистачає, але ні до кого питання на мене немає.
Запитання, будь ласка, Влад.
Юрій Ілліч, ми тут з колегами були всі солідарні практично, що на полі дуже не вистачало воротар, схожий на Влада Кулича, і, власне, конкретно його, що з ним сталося і як надовго він відсутній?
Ну, ви ж розумієте, у нас війна йде, не всі гравці хочуть їхати, іноземці. А по Куличу хочу сказати, що ну, травму у нього, ми, товариська гра була у нас Граничних плавнів, він несподівану таку травму отримав, м'язи там задньої поверхності, і на нього розраховуємо, але треба що вилікуватися десь дві, дві неділі, дві, два тижні чи три буде ще. Лікарі будуть його доглядати, що буде далі, ми не знаємо.
Дякую.
Будь ласка.
Також сьогодні були відсутні Гучик і Нестеренко. Що з ним і як Карпаш?
Ну, ну, по Гучику це одне питання. По Нестеренко він теж отримав травму, три дні не тренувався з нами, індивідуально бігав по кругу, і якось ми його не взяли в склад, бо він, ну, десь не готовий ще в фізичному плані.
А що з Гучиком трапилося?
Ну, Гучик, є у нас захисники, на кого я розраховую.
Пане Юрію, я задавав е, питання вашому візаві і також хочу е, від вас почути, кого ви б виділили з Ворскли.
Сьогодні, ну, я хочу сказати, що ні до кого немає, якби там, що ніхто не хоче грати, але ті гравці, хто полтав, полтавчані, вони
Так.
грають, бо це рідна їх команда, їхнє місто, ті, хто живуть, у них глаза горять, як кажуть. І, ну, тренер проігрує, команда виграє. Так що це я как би візьму відповідальність на себе, подякую хлопцям, то що ми будемо грати до кінця, до останньої це хвилини. Ну, будемо налаштовуватися на наступну гру.
Ви вірите в те, що десь, коли футбольний Бог не дав в одному матчі, повертається в інший? Є такі футбольні правила?
Ну, десь м'яч не лізе, хочемо щось зробити, ну, нема такого, щоб тут там якийсь рикошет, щоб м'яч... Ну, саме головне, щоб ми вірили, що буде, буде і далі фінансування, це саме головне, бо ми багато слухали всього остального, і як зараз якось доживемо до літа, а що буде далі, ми ніхто не знає.
Ну, ще питання, що е, в минулому матчі жалілись на поле, на поле.
Ну, тоді була зимка, все, прийшла зима у весні, в березні, так що, ну, ну, погода гарна була грати в футбол.
Зараз краще.
Якщо запитань немає, будемо завершувати.
Дякую.
Ні, дякую. Дуже добре.